Михайло Іванович, і ще досить таке цікаве питання. Я думаю, воно агровиробники теж для вас буде доволі цікавим. От ми говоримо про страхове внесення гербіцидів. Ми розуміємо, що культура, в принципі, трошки сідає, так? Є, може бути певна фітотоксичність, проте після челенджа рослина не перестає рости. Якщо ми вносимо страхові гербіциди, то чи потрібна морфорегуляція? Бо він і так же ж буде трошки нижче вже після страхових.
Дякую, Володимире. Дуже слушне запитання. І тут ключове слово є страхові. Я повернуся до попередньо сказаного, що є ґрунтова схема, і якщо її вдається нам використати, це досить позитивно, однозначно. Чому? Тому що ми даємо можливість нашій рослині розвиватися в досить оптимальних умовах. Стосовно ріст регуляції, 8-10 листків, церон – це м'яка ріст регуляція, яка дає можливість нам не тільки вкоротити міжвузля, вкоротити стебло, збільшити ріст кореневої системи. І саме я починав з того, що саме тоді, коли ми захищали фунгіцидом і дали можливість краще формуватися олійності і вазі тисячі, чим краща коренева система, тим більша стійкість нашої рослини до критичних умов, а саме до високих температур. І я би не відкидав від цього моменту, я знаю, у мене багато господарств, які кожен рік за будь-яких умов, звісно, що не в критичних, використовують церон. Да, вони коригують норму внесення від 0,5 до літри, да, але це дає досить позитивний результат. І, скажімо, якби вкорочення цього стебла дає не тільки розвиток кореневої системи, а зменшує навантаження на комбайн, зменшує, скажімо, витрату пального, да, і дає можливість нам краще зібрати врожай, менше його втратити.
Я хотів би ще додати, да, не словом, а ділом. Все-таки ми бачимо за рахунок морфорегуляції досить гарне розгалуження кореневої системи.
Да, ну, він вірваний, звісно, що коренева система, да,
Трошки я обірвав, але все-таки чітко видимий стрижень. От, рослина на сьогоднішній день почуває себе комфортно. От, як ви бачите, що доволі вона невисока. Ми звикли, в принципі, за рахунок достатнього живлення, що рослини, ну, як мінімум, вище трошки нас, але ми бачимо, що тут проте. От, за морфорегуляцію кожен гібрид реагує по-різному.
по-різному.
Да, тут ми говоримо зараз за Людмилу, в неї ось така типова реакція. Проте, якщо говорити, наприклад, за Гудзон або за Супортер наші гібриди, то вони зовсім по-іншому реагують, вони десь мають або більшу, або меншу чутливість. І тут, зокрема, треба звертати увагу на вибір норми застосування. Михайло Іванович, ви сказали 8-10 листків.
Да.
Тобто ми можемо вносити разом з фунгіцидами.
Абсолютно правильно, але тут є один нюанс. Кисла реакція церона нам забезпечує то, що ми маємо давати його останнім бакову суміш.